Індекс сприйняття корупції в Україні за дві тисячі двадцять другий рік покращився на один бал, а група держав протидії корупції ГРЕКО нещодавно відзначила прогрес України у виконанні рекомендацій щодо боротьби з корупцією. І головне, що є політична воля на боротьбу з корупцією, і ви це бачите на останніх прикладах, які відбуваються в Україні. Крім цього, вона визначається і в конкрет-, прийнятті конкретних рішень. Як ви знаєте, парламент схвалив антикорупційну стратегію ще двадцятого червня минулого року. І проте досягнення поставлених у ній завдань неможливе без впровадження державної антикорупційної програми, що є так званою дорожньою мапою реформ у цій сфері. На законодавчому рівні було закріплено ціла низка механізмів, зокрема щодо координації реалізації антикорупційної стратегії, державної антикорупційної програми, моніторингу і оцінки ефективності їх реалізації, створення інформаційної системи моніторингу реалізації державної антикорупційної політики. У зв'язку з чим ми маємо суттєві очікування, що практична реалізація передбачених в державній антикорупційній програмі заходів дасть можливість очистити сьогодні державний апарат від недоброчесних службовців, використати, викоренити корупційні схеми в ключових сферах публічної політики, істотно зменшити кількість корупціоногенних факторів у національному законодавстві. Також давайте не забувати, що ефективне антикорупційні розслідування та судочинство є однією з вимог на шляху України до Європейського Союзу. І я впевнений, що, сконсолідувавши наші зусилля, ми зможемо виконати це завдання на відмінно. Видається, що настав час якнайшвидше переходити від обговорення наших планів і побажань до реалізації, втілення антикорупційних заходів.
Моя посада міністра Кабінету міністрів України, відповідно, я не можу оцінювати якісь галузеві речі. Якщо ми говоримо про вузьке питання публічної адміністрації, публічного управління, звичайно, це питання цифровізації всіх послуг, які пов'язані з наданням громадянам послуг державної, які надається державними службовцями, службовцями органів місцевого самоврядування.
Після впровадження ДАП, ну, коли, <laughs> коли воно буде впроваджено, це ж не відразу буде, звичайно, ми маємо значно просунутися в, і в індексах, і в рейтингах, але головне в сприйнятті відповідальності за корупцію, в сприйнятті самої корупції, її має, має стати значно менше і на рівні державного управління, і на рівні політичного управління, і на побутовому рівні. І, звичайно, це все буде супроводжуватись ґрунтовною реформою в дуже багатьох сферах, в дуже багатьох системах. І це і корпоративне управління, і стосунки держави і громадянина, і стосунки держави і бізнесу, і відповідальність чиновників, і доброчесність, і конфлікт інтересів, і так далі. Так далі. Все те, що, ну, власне, нас вже давно турбує в цій царині. Верховна Рада дуже тісно співпрацює з Національним агентством запобігання корупції. Ми партнери, ми працюємо разом. Ми завжди сприймаємо радо експертизу НАЗК щодо наших законодавчих актів, законопроєктів.
Ми, звичайно, інтегруємо кращі практики антикорупції в роботу апарату Верховної Ради. Я думаю, що нам завжди є про що поговорити з НАЗК і які кроки намітити. Одним з кроків, які ми реалізували теж в контакті, в тісному контакті з НАЗК, це було внесення проекту етичного кодексу народного депутата, який, власне, дав нам деякі додаткові місця в Греко, в рейтингу Греко. Я думаю, що далі будемо просуватися по доброчесності народних депутатів також.
Я особисто вважаю це потужним таким фінішом довготривалої роботи. І я рада, що Антимонопольний комітет співпрацював разом з НАЗК. У нас були дуже багато, було дуже багато дискусій, але ми дійшли якраз до такого, до фінального етапу, який включає усі необхідні пункти задля впровадження антикорупційної стратегії, покращення відкритості і прозорості комітету. В програму включається багато пунктів щодо покращення роботи антимонопольного комітету. Це саме збільшення відкритості, зрозумілості дій комітету, зменшення ризиків, корупційних ризиків, сформатизація, стандартизація роботи комітету та багато інших. Частина з них вже включена в законопроект, який розроблений антимонопольним комітетом. Частина буде розроблятися разом з НАЗК і включатися в окремий законопроект.